Так, ну що, ребятки, до нас вже прийшли. Ось мама прийшла. Там Віталіку щось вже відправляє. Ось там Таня з дітьми. <laughs> Все, ну тут вирішили, короче, ми засісти зараз. От, на, на нашому райському куточку. Ось, поки посидимо. А там подивимося, якщо похолодіє, то е, зайдемо в дом. Ось. Так що так, будемо сидіти і любуватися красою. Посидимо трошки, поболтаємо. О. Погодка, погодка сьогодні чудова, тепло, я скажу вам. Не так, як вчора. Вчора тільки сонце почало заходити, так сразу стало холодно. А сьогодні у нас дуже даже тепло. Собака така річі, річі. Хе-хе. Жук, не пригай на людей. Тут кицюня бігом, що це саме.
О, це що?
<laughs>
Бар- Бардаки прийшов поснімати, да?
Да, бігом, короче, нарізає, робить.
А.
Бо що, в самий останній момент же ж ми думали, що ніхто нічого не буде. Ось, бо думали, що созвониться вчора. Ось.
Вчора не созвонились.
А вчора не созвонились. І сьогодні теж непонятно було аж до обід. Ось, да-да чи ні-ні.
Та ні, до трьох часов десь.
До трьох часов, да, да. Ось, і оце в три часа вже созвонились, кажуть, ну ми прийдемо. То оце ми давайте бігом-бігом. А, ще ж побіжали, побігли, город полили, бо треба було. Бо там все сохне вже капець, і особливо маленькі ростюшки.
Надо було.
А зараз бігом-бігом, короче, все, зайка клепає.
Ще тарілки став.
Так, тарілочки несу. Так.
І стульчики.
Ага, да. Зараз. Так, треба показати стол, поки. Поки він є. <laughs> Так. Що, картошечку зробили з лучком. Правда, без м'яса. Но зато у нас є холодець. Ось. Салатик свіженький. Ну, пасочки, понятно. Мама рогалики напекла. Ось вкуснячі. Нарізочка. Сирна, ковбасна, холодець. Копчене, копченості. Тоже мама принесла копчені крильця, ляшечки. Короче, порізали. Ось так ось. Будемо сидіти зараз празднувати. О. <laughs> Да? Так. Ну да, сейчас вот на колесиках примандерим.
Усім доброго раночку. Сьогодні у нас понеділок, і в нас вже тепло-тепло. Сьогодні прямо ранок був дуже теплий, зараз двадцять чотири градуси. Ось. Вітру, ну, трошки, може, є, але я зранку вставала, випускала собак наших, песиків. Вон, бачите, песики. Вона, вона що роблять. Вона кайфує, кайфує. Кайфушки в нього. Ось така травичка добра. Чого ж не кайфувати, якщо так добре. <laughs> А ну, і ще одна кайфуня. Ось ще.
Кайфуні, кайфуні. Ось такі кайфуні. Ось такі кайфуні. Коротше, да, за ними можна спостерігати, спостерігати. <clears throat> Зранку вставала, то випускала їх попісять туди-сюди. Ось, то вже було тепло, вже було класно так. Вчора ми... Добре, так, тихонько, мене не збийте з ніг. Вчора ми так круто посиділи, <laughs> тільки ще не прибралися, ну, бачите. Ой, де воно там. Стіл клійонки позносила зі столу. А, бутилка валяється від пива. Ось. Жабка моя жабка, де ти є сьогодні? В пеньочку сидить. Так, давайте, <laughs> відволікаюся. Прийшли, посиділи, не знімала нічого, як ми сиділи, бо, знаєте, як кажуть, хотілося побалакати. Вже так воно хотілося десь поспілкуватися, оце, знаєте, трошки, як, своє розказати, чуже послухати. То й мама приходила школіна, я не знаю, там киця знімав, бо я... О, де ти? Бутилки від води порозбрасувала. Бо я готувала там то салатик, то то, то сьоє, то Коля знімав. Що він там не знімав, не знаю, ще не монтувала відео, буду дивитися тільки. Ось, то мама посиділа і добре, так вже часов до восьми, мабуть. А потім вона вже пішла. А Саша з Танею з дітками залишилась. То дітки вже було прохолодно, дітки зайшли в хату, там мультики дивилися. А ми ще сиділи, сиділи на цьому, на вулиці, оцю штуку від комаров включили. Ось. Ну, не включили, зажгли, <laughs> запалили. І все, і так добре сиділи, що просто вообще, і полялякали, і все. Вони практично до комендантської години сиділи, там десь без двадцяти, ох, хтось дзвонить, без двадцяти одинадцять ушли від нас. Це, мабуть, вони дзвонять, бо хоче Сашу сушарку взяти, хоче із варення пастилу зробити. Зараз. Да, Саша дзвонив. Ось там питання якесь до Колі було. Коля, кажу, на городі жука даве. <laughs> Він вже зранку пішов, каже, мою картошку з'їли, що за діла? Пішов я жука давить. Пішов, обход робить на городі. Ось, що? Ну, кажу, вчора, ну, я кажу, треба робити собі такі, знаєте, як посиділки, бо іноді вже просто нема сил, нема, знаєте, як ото в душі, ото, то такі, знаєте, ну, все, все отак. А так якось поболтали, по цей, все, все одно, знаєте, живе спілкування, воно живе спілкування. То по телефону, то одне. Боня, а ти чого зайшла туди? Що це за новості такі?
Тоже мені. Я в патчиках пробачаюсь, бо ну, зранку як взула їх та і, і, і взула. Все, полівали ми вчора розсаду, полівали все. Ще до м, того, як прийшли гості, то ми ще встигли все пополивати. Але так, все пополивали, і воно все сухе вже одразу стоїть. В мене, слава Богу, кабачки повсходили, перчики стоять. Все зараз вам покажу. Але все сухе, нам дощик треба. Цю редиску заливаю добре кожен день, бо щоб вже ж були плоди. Ну, вчора так добренько нам вистачило і на салатик, і на все. Ось, бачите, базилік цей горить у мене. Тут теж, я кажу, Коля, не закривай, бо воно палиться. Воно палиться, воно все під клейонкою. Під сонцем палиться і під клейонкою палиться. І я не знаю, як його краще. То треба його прямо відкрити, щоб у нього був доступ і туди, і сюди воздуха. Так, там карто... <laughs> рядочок картоплі бравий, <laughs> але його жуки так добре теж жують. Це капець. Так. Е, де, де що? Кабачки, слава Богу, бо були не всі попротикалися, і ми думали, що їм буде гаплик. Ой, що ж таке? Що ж таке? Так, утрішнє сонечко попадає на виноград, а коли саме пекуче жгуче, то воно, Коля, ще ж кажу, поставив ці штуки, то воно його притіняє. Боня, вийди! Я кому сказала, вийди? Своїм приміром показуєш неправильно, Річику. Ось, то маленькі, новенькі листячко виходять, ось, то начебто нічого. Так, кабачки, он, бачите, посходили. Посходили, слава Богу, бо в мене вони не всі були посходили. Зараз усе в кожній ямці з'явилося. Все, як <laughs> я сажала, все з'явилося. Ось, ну, виноград, да. Десь нові листики пускає, а так, звісно, ось. Ось квіти, ви ж бачите, ми ж тут затравили, ще треба разочок, бо десь воно дереза прямо така, аж ух, а десь вона воно молоденька полізла, і треба її знову затравлювати. Оцю територію треба знову протравлювати, дивитися. Так, <clears throat> ну, ось тут, бачите, молодесики полізли, а ці сухенькі стоять. Жалко їх, звісно. Ну, що зробиш? Ну, ну що? Ну, ми лаханулись, як кажуть. Ось, там теж такі самі великі, ті, що були по цей, а так повилазило. Ось <laughs> гарнюні квіти, це ж він тут потравив все, бачите, а квіти ж, я ж кажу, ти ж не трогай, бо це ж ти що? Ну, ти там, може, трохи задів? Ні, нормально, не задів. Це мені сеструха в тому році давала з дачі. Я їх отут розсадила. Я взагалі хотіла, щоб в мене отак от вони йшли, отак повністю, знаєте як. Але ж отут місце себе від... відділила, щоб воно розрослося. Зараз розрослося, оце, дай Боже, оцю всю траву викарчовуємо, це все. То так розсаджу, і воно буде таким у мене на той рік красивим, красивим таким, ну, понятно, ковриком. Так.
Е, щавель, щавель вже зрізати треба увесь, бо він уже жовтіє все. Тут пересапати десь щось поміж ним. І подивитися, може, у мене є ще щавельок. О, хто там? Матрьоня. А я її не побачила, воно лежить біля чесничку, бачите? Гарнюня наша. Трьоша? Кс. Трьошка. Це ти там валялась, га? Це ти там, дівчинка наша гарна, валялась, да? Скажи, я лежала на сонечку. Лежала на сонечку, щоб мене ніхто не чіпав. Щоб мене ніхто не чіпав. Да, хазяйка, хазяйка. Ходила по городу, хазяйничала. Дівчинка. Ой, чуть не впала. Коротше, з цим треба розібратися, вже пообрізати те, що я цей. Чи Тетяна просила, каже, в тебе нема щавля. Бо, каже, оця заготовка зелений борщ в банці. Це просто ідеально, каже. Ми її з'їли прямо моментом. Ось так, ось так, ось так, ось так. Бо раніше я її пригощала такою заправочкою, ось, їй сподобалось, і, ну, коротше, всім сподобалось. То вона тепер робить. Ну, свого щавля ще в неї немає, ну, такого не розростився. Що? Тебе знімати? Що, показувати, яка ти красива, чи що? Мяу, деловая колбаса, обратите на меня внимание. То попросила я, я її зрізаю, вона консервує, красота, пісня. То треба щавля і нарвати, та петрушка в мене вже в стеблу пішла. Треба цей, якось це все рішати. А потім вже, коли другий урожай буде, то я вже і собі заготовлю, бо зараз нема в мене часу заготовлювати все остальне. Так, що в нас далі? Перчики, бачите, ті маленькі, що я посадила, вони всі, в принципі, стоять. Але ж вони такі хилюсінькі, хилюсінькі, хилюсінькі. Ну, що зробиш? О, сьогодні можна саджати перець, подив... ну, вообще, розсаду сьогодні даже можна, ну, как по всім календарям, по, даже по всім там этим, подивилась, можна саджати. То сьогодні, наверное, досаджаю я перці. Ось, бо вони довго-довго приймаються, їм це треба, поки вони оці, знаєте, наберуть силу, вони не люблять ці пересадки всі. Тому, о, а що це вчора один, один кустик пропустили, чи що? Чи він висох вже? Ось це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це е, тютанечка мені давала е, сім кустиків. Ось, і вони ось, бачите, вони більш-менш такі вже. Хоча від сонця, бачите, що твориться? Листики от такі синіють, наче. Ось. Але, ну що я зроблю? Де у мене такі накривачки є, щоб так багато понакривати оцих, оці перці? Бо у мене тут перець, там планується повністю перець, і ще там. Ну, коротше, наче багато де що планується, я не знаю. Головне, щоб воно все вижило в мене. Ось. Ну, це, може, цей кусочок досадить, а там вже капустку, я не знаю. Я думала, що в мене зовсім капуста не вийшла, бо там, ну, проблеми були. А вчора відкрила і дивлюсь, вже наче пішла капустка.
То, коротше, не знаю я, що воно буде, но поки оце місце у мене для перцю. Оце зарощена кусок, не трогаємо його поки, бо, ну, ми його спахали, понятно, що коли весна прийшла, як і отут спахали, бачите, але воно від дощів, від того, від цього воно фу, побіліло. То ми його перепашемо вже непосередньо перед тим, як щось саджати. Те ж саме отут, це для помидорів. Сьогодні в мене в планах, ось у перчики, бачите, треба їх попідгортати. Оце гострі перці, теж тютянечка мені дала. Воно, бачите, що з листиками? Воно бідненьке, його шпариться, і це сонце, і, і нема чим його, нема як його взяти. Зараз там накрити чи що. Це треба якусь конструкцію придумувати, знаєте, щоб поставити ці палки чи що, щоб накрити, щоб воно ж потім, оце даже агроволокно, чи як воно, чи не пам'ятаю, як воно називається, щоб воно не падало, щоб воно його не зацейкувало, не зламало. В общем, да. В цьому році, я вам скажу, все на місяць раніше розквітло і все на місяць раніше розростається. Це сьогодні підгорнути треба. Я завжди підгортаю горох. Я його як картошку, картоплю підгортаю. Понятно. І ось горошок ось тут у мене і ось там. Оце мені сьогодні надо, треба зробити. <clears throat> Ось це місце Коля перепахав. Це у нас теж чи для перців, чи для капусти буде. Подивлюсь, скільки там у мене капусти, яка повилазила, і буду щось дивитися. Це ж я ж розказувала, да? Посадила собі рядочок цього. Ось він, ось, ось одненьке, ось другеньке і третє. А там зовсім нічого немає. Ну, аж, аж там четверте. А ні, воно п'яте вилізло. Ось, ось повилазило. Але ж, але ж, там одненьке. Це в мене і аж там в кінці. Як його, господі, спаржева фасоль. Я ж консервую її, вона дуже смачна. Дівчатка, хто не дивився цей рецепт і хто любить спаржеву фасоль, подивіться і зробіть. Дуже-дуже смачно. Там декілька рецептів, але я цілячковою це в банки закладаю. Ой, там і розсольчик вкусний, і все. Коротше, вийшла вам п'ять, на п'ять секунд, а вийшло у нас надовго, да? Як завжди. Коротше, оця штука вся, це у мене для помідорів. Кажу, Коля, не трош її поки, поки ми не почнемо саджати. Потім все переколбасимо здесь і буде добре. Я ходжу тут укропчик собираю. Класний. Укроп піднявся на такий, але на салатики, на то, на сьо вже хорошо. Так, вчора моркву поливали. Десь, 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 але вона потроху виходить. Вчора я її побачила. Десь вона порядку є. То без морковки не залишимось. Ось, е- мало, не вся. Може, вона ще не вийшла. Я вважаю так, що Десь її забило дощем, бо я дивлюсь, що десь рядочок іде, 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 вона вже наче повилазила, потім бачу, бачу, воно вже мимо рядочка. Тобто, можливо, що його дощ так розмивав, бо я ж не глибоко сажала, що воно і ці сімена їх параз, паразитосамило. Поки я все це поліваю по вечорам, хай воно буде, щось да виросте. Не буду я пересаджувати моркву, нічого я вже пересаджувати не буду. А воно у нас горіх. <laughs> Бачите? Воно, воно. Онда, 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 онда. Це у нас стараються ворони. Ворони літають, закапують тут горошки, чи тут горіхи, потім вони у мене переростають. <laughs> Ну да, щоб з такою маленькою виросло, то це о, скільки років треба. Так. Тут у нас піднялась картопелька, вже її підгортати треба. Коля сходив, жука трохи пособирав. Ну, це так, до одного міста, я вам скажу. Поливали моркву і, бачите, картоплю зачепили. Ну, це хорошо. Доброго раночку, заєнька.
Доброго. Ти бачила?
Що? Що? А, да, що воно піднялося. Бачила, в цьому році е, щось воно прийнялось, да?
Ну, воно все, слава Богу. Да.
Тож воно зовсім погане було.
Я палку ту зламав.
Я помню, помню.
І піддобрив.
Ага.
Селітра.
Ага.
З тими добривами.
Ну, ми і в, чо... в тому році селітрою піддобрювали. Ривали. Все, щось уже жере.
Ні, ну так ще не було ні разу.
Ну, щоб вона так піднялась, да?
Да.
Ну, тут, значить, буде з неї толк. Хай росте.
Слава Богу.
Дай Боже.
Що, алича буде в нас.
Ну, алича я знаю.
Перший рік.
Да, да. Ось що.
І тут, і там.
І там, і тут, да.
Да.
Це у нас е, з е, як воно?
Персик.
Персик. Отут другий був, але він у нас крякнув і залишилось, почало нове щось рости від нього. Я кажу, не трогай, хай буде алича. Аличу я люблю, там компот зробити, там чи фанту, чи що, хай буде. Ось. А це у нас ми садили щось якесь друге теж дерево. Не персик, не знаю, від чого було.
Слива.
Слива? Так а це разве не слива, зая? А, ні, це теж ми щось садили, і воно крякнуло, і від нього пішло.
А ти аличу не хотіла саджати?
Я аличу не саджала?
Не хотіла, да?
Ні. Ну, я самостоятельно покупать аличу садить.
Ну.
Зачем? Ні, не хотіла. Але ж воно, якщо вже так зробилось, то хай буде.
Ну можна ж сливу привити.
Ну, я знаю, що можна до аличі все привити, бо воно ж так і є. Вон, бачите, скільки в мене буде в цьому році. Подивимось, що це воно буде. І хай воно.
Щось слива не радує мене.
Яка?
Ну так.
Ота?
Да.
А чого? Нема?
Е, то лі померзли, то лі що плоди.
Попадали?
Геть, да, геть мало осталось.
Ну, нічого. Нічого, у нас е, ота слива, отам отакі крупні, да?
Да.
Оце ж воно. Ну, зай, ну не буває так, щоб все і, і одразу. Хай. Воно потроху, потроху розвинеться.
Оцю треба було вишню обрізати ще е, весною, але ж ми щось так. Надо, ти бачиш, що твориться вже? Воно, воно вже, козли.
Ля.
Козлота. Та я знаю, що тля. Мурашник воно.
Надо сьогодні ввечері обов'язково.
Влаштував. Ти посмотри, надо подавить, подави, зай, бо я не хочу руки собі.
Обов'язково ввечері треба цей.
Дави, дави, все. Ага. А що це? А, ні, є, є, є.
Та є, є.
Є черешенки, тут теж є. Добре, добре у нас.
По-моєму, це мої любимі.
Це?
Жовті чи ні?
Жовті ми посадили тобі ось там.
Да?
А це виявилось, тут жовтих, по-моєму, та малесенька жовта. Чи... Ну да, ота, по-моєму, малесенька жовта. Щось таке.
Не знаю.
Все ж таки, це черешні, бачите?
Короче, цією осінню треба.
Оце, оце, оце черешні, що я казала, що квітнуть, що не повинні квітнуть, а вони квітнуть. Це були все-таки в той час.
Як це не должны? Рано?
Да, рано.
Рано.
Усьо черешня, усьо черешня, оце черешня і то це черешня.
І все черешня.
Що мені казали, що то, мабуть, не черешні, бо черешні ще не квітнуть. Квітнуть. Все ж таки, це були вони. Ось.
Все дуже рано у нас розквіт.
Абрикоски їх зразу було видно, що то абрикоски, а оце по черешням було непонятно, що воно. Та дай Боже, дай Боже, Господи, як добре і класно, і вообще гарно, і воно, бачите, хозяюшка з нами бігає. Вона...
Насрало, да, скажи?
Де?
Та все, хтось нас
А, ну то ж не вона.
сусідська собака.
Да, сусідська собака до нас приходить в садочок срать.
Тут ще один.
Класно. Ну це ж треба загораджувати, і ще ось тут кусочок, і оце там кусочок, щоб, по крайней мере, не, не ходить не цей. Ось. І тут, воно, бачите, є. Ось є, є. Сашка дзвонив, зай.
А.
Е, зараз через десять хвилин під'їде, йому там отож консервацію візьмемо, даємо, сушарку і ету, мармашельку.
Угу.
Пішли соберемо, бо він зараз приїде.
Треба все правильно робити.
Пошли.
Підрізати, бо неправильно ми запустили.
Ну.
Великі длинні ветки, поняла?
Угу, угу.
А треба, щоб вони були короткі, і по дві, а потім по дві-дві.
Ну, зайчка, це ти все зробиш.
Ну, коротше. Да.
Ну це ж вже не зараз. Це вже восени зробиш, там весною на, на той рік. Вже й косити не треба, бачиш?
Да, ось бокові теж нельзя, бачиш, переплітаються і починають хворіти.
Угу. Угу. Угу.
Нельзя, щоб переплітали.
Угу.
А жалко було обрізати.
Ну, тож. Бачиш, як кажуть, нельзя жаліть, треба брати і обрізати.
Нельзя, нельзя.
Гайда, малина піднялася, але ж там я так і не обрізала її. Оце треба буде порядкам іти мені.
Як не обрізала? Мама ж все пообрізала.
Ні, внутрі отам от є, е, да, погано.
А. А.
Треба йти по рядкам і сапати, бо там, я вам скажу, малинника цього. Оцю, кстати, копичку цю, якщо ти розкидаєш мені, вона підсохне, я її поміж малиною потім.
Ну вона ж про те саме.
Що? Приприла?
Припріла, да.
Ну, так ти її...
Воняє прилом.
А, воняє?
Ну, як воняє, вона прівша, все.
Угу.
Воно ж не висохло, ми що, пішли дощі, і воно, бачиш?
Ага. А, ну то не розкидуй, знаєш, що з нею зробиш?
Бачиш?
Чуєш?
Компост.
Закидаєш компосту цю роз'їдалочку, а потім накриєш, і да, і можна його прямо взяти, буде потім клейонкою накрити, щоб нам на той рік було.
А потім накриємо і зальємо. Ось я тобі зроблю новий этот самий.
Да.
Надо косити.
Згодна. А мені треба брати сапу і конкретно, бачите, воно дуже швидко розростається, ця малина. Ось це. І оце міжряддя проходить сапою, бо я потім не пролізу в цю малину, поки вона оце така мелка, то треба зрізати її. Вона лізе везде. У мене ця малина, ви бачите? Везде. І воно там лізе. Боже, тут треба поливати і взрихляти, бо воно...
Ну, ти бачиш, як добре залило, да?
Хто? Хто?
І картошку, і...
Добре, добре, да. Оце треба ставити поливалки, хай воно фігачить. І на клубніку те же саме. Бо я вчора поливала, ну що поливала, що радіо слухала, ви бачите? Там же такі зернятка добрі. Але ж, ну це маленькі, це тому, що ми в тому році пересаджували з мамою. Ось, а отам вони добрі прямо, ось я бачу. А? Ага, цвірінь, цвірінь. І ось тут вчора заливала, заливала. Це ж і тут ще два рядочки бурячку посадила, бо там поганий бурячок у мене, думаю, що тут пересаджу. Воно. То воно єле-єле десь щось протикається, але ж я його заливала вчора добре. А воно вже, воно, бачите, сухе стоїть. І не хочеться його ворошити, бо я ж всі зараз маленькі оці росточечки, ось, бачите? Оце ось, оце ось, це бурячок пішов. Ось, оце всі росточечки, оці маленькі, їх просто, ну, поламаю. Воно десь вийшло, де не вийшло, воно десь собака наступила, блін, зараза. Ось, так що так. Щось вітерець піднявся, да? Ні, він гарний вітерець, але ж <laughs> для зйомки це не дуже гарно. Все, пішли підготовимо. А, тут надо. Ем, я ж обіцяла Тані цю петрушку.
Що?
Сейчас возьму з это. Пойди, сушарку найди, на.
Треба ж ножик.
Іди.
Що воно?
Ну просто вже забирай камеру, сушарку найди, а я пообрізаю.
Вітер дує, блін, буде кошмар.
Петрушки їй наріжу. Ой, не вилазить.
Що, жопи? Що?
Ти посмотри, як калина класно цвіте.
Та да, добре.
Тільки мене не знімай, бо я без штанів.
Угу. Дивіться, яка гарна. Такі квіточки цікаві. Пішла, пішла потихеньку, потихеньку, дуже сильно вона не хотіла йти, але пішла. І це дуже добре. І, і та теж пішла. В цьому році тільки вона добре пішла. Ось. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ось, з тим, що ми там агроволокном накрили, чи... Бо до, до того, як ми накрили, вона геть там не росла. Подивимось, коротше. Так, добре. Пішли шукати діла всякі.